Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. У нас не видно сонця, тому що дуже сильні пожежі. Якщо ви подивитеся карту забруднення повітря, то ви побачите, що <clears throat> тут біда. І чому я записую це відео? Тому що я хочу вам показати. Я дві години назад, о, о п'ятій годині купила е, цей стіл письмовий. І ось цей стіл, це не стіл, це, е, коротше, комод. Але я вийшла на вулицю, думаю, зараз я їх протру на вулиці, бо я з секонда їх купила, і занесу в хату. І що я бачу? Попіл, бачите? Весь стіл в попелі менше, ніж дві години. Тобто, е, я почала придивлятися, і цей попіл, він всюди. І він літає. Певно, ви цього не бачите, але на шухлядах. Зараз я вже бачу, що він літає в повітрі. І, мабуть, краще не тусуватися на вулиці і не дихати цим. Але я розгублена, <laughs> що таке взагалі відбувається. Ну, і розкажу вам про мій день. На роботі я не сильно надихалась димом, бо було зачинено. Роботи не початий край, я прям була не дуже весела, але працювала сьогодні з семи до трьох тридцяти. Тобто раніше почала, раніше закінчила. Зробила всю роботу по закупкам, зробила дуже мало по розпаковкам, але я цим вже не переживаю. Переживала, що не виходить у мене розпакувати багато, але що ж уже зробиш? Сьогодні зареєструюсь на селпіп, передивлюся документи, які треба. Боже, цей попіл літає, просто літає. Такі маленькі, повільні частинки. А ще я годувала ворону. Я насипала їй арахіс сюди, вона прилітала, була в сусіда на даху. Я її насипаю, вона тут топ-топ-топ скаче і їсть арахіс. А ще йде хтось, хто мамкає. Тут ось, дивись, попіл сипеться. Якщо ти хочеш помідор, помий його перед тим. Не облизуй немитий помідор. Попіл і закрив двері. Так, нагодувала ворону. Вона гуляє. Зараз покажу. У мене телефон не переключає камеру, якщо на нього два рази тапнуть. Ось там ворона гуляє, думаю, може щось ще їй поїсти вдасться. Попереду long weekend, три вихідних дня. На цьому все. Па-па!